Пам'ять, вона нетлінна, гірка пам'ять, вона ніколи не гасне. Пам'ять, що залишаєш ти нам сьогодні? Меморіальні дошки як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикрив рідну землю. Сьогодні у мальовничих Немиринцях Ружинської громади відкривається пам'ятна дошка, яка знову і знову буде нагадувати нам про війну з російськими окупантами і про наших героїв, про материнське горе. Сьогодні ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю наших односельчан. Петра Борисовича Дубика, Юрія Петровича Дзядевича, Анатолія Олександровича Синюка, Віктора Борисовича Савченко. Право відкрити меморіальну дошку надається Дзядевич Наталії, дружині героя, батькові Синюку Олександру Петровичу, матері і батькові Галині Іванівні та Борису Тодосьовичу Савченкам, тітці Петра Дубика Архипчук Руслані Михайлівні. Прошу вас підійти.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають на полі невидимому. Герої не вмирають, герої світла і янголи, вони нас закривають, вони за нас на небі, за них ми на землі.
Слава Україні! Сьогодні такий святий день у православному світі, Покрова Святої Богородиці. Сьогодні день козацтва, день захисників і захисниць України. Але в нас дуже сумна подія. І ви чуєте плач мами.
І то є велика трагедія, і то є рана, яка буде відкрита на все життя. Бо то закінчилась історія, земна життєва історія їхніх синів.
Людина помирає двічі. Спочатку, коли зупиняється серце. Вдруге, коли її світлий образ зникає з нашої пам'яті. Ці меморіальні плити – це як вічне нагадування про безцінний подвиг наших захисників, героїв, які віддали життя за кожного з нас. Ми ж у вічному боргу перед ними і маємо зробити все для того, щоб ця війна ніколи і ніким не була забута.
Кажуть, що герої не вмирають. Так, але герої, вони назавжди. Знаєте, двох із них я навчала. Це Петрик Дубик і Вітя Савченко. Вони для мене залишаться ось тут героями, а так дітьми. Навіки молодими, навіки красивими, в яких Росія забрала життя. Їхньою кров'ю полилась українська земля задля того, щоб покоління майбутнє мало право жити у вільній і незалежній Україні.
В нашому селі, здається, все спокійно. Навчальний процес іде. І ми не чуємо того всього страшного, що відчувають інші діти по території України, саме в тих зонах, де близько відбуваються бойові дії. Але оцей спокій, який дозволяє нам працювати, навчатися, дається нам дуже дорогою ціною. Ціною людського життя, і в тому числі наших односельців. Дивлюсь на ці портрети. Дійсно, як було вже сказано, це наші хлопці, прості хлопці. Вони для нас завжди залишаться молодими, такими, якими ми їх знали при життю. Але разом з тим вони залишаться в нашій пам'яті героями, тому що кожен пішов на самопожертву для того, щоб ми могли спокійно жити, спати і працювати, звичайно, і навчатися. Сьогодні в скорботі їхні рідні, їхні близькі, і це невимовний біль, який залишається з ними на все життя. Тому хочу сказати, шановні рідні, ми розділяємо біль утрати, ми шануємо ваших чоловіків, синів. Світла їм пам'ять і вічний спокій.
Шануємо їх пам'ять хвилиною мовчання.
Шанобливу пам'ять нашим героям.